Вітаю всіх, доброго ранку. Вчора я взагалі нічого не знімала, не знаю, що потрібно було знімати, тому що я працювала весь день. В принципі, сьогодні те саме. У мене нічого цікавого, хіба що я збираюсь піти в Аврору, у нас тут є поруч. Мені потрібно купити дитині кульки на день народження, в неї день народження в четвер, я хочу якось прикрасити все це. Сподіваюсь, вийде гарно. А подарунок за чоловіком ми приблизно знаємо, що їй подарувати, що вона хоче. Їй буде п'ять рочків, тому це, ну, і, мабуть, якісь іграшки, якісь прикраси, щось типу такого. Вона дуже таке все любить. А я піду куплю кульки. Це єдине, яке в мене сьогодні план. А так у мене робота, робота, робота. А, я навіть не знаю, що знімати за цілий день, тому що, ну, насправді це дуже складно, коли ти не, ці, <laughs> не прям блогер-блогер, який там кучу заходів і так далі. Я не позиціоную себе блогер, я не якась, знаєте, типу, ой, дивіться, як у мене все чисто, гарно, і яка я вся все все встигаю. Взагалі я рідко щось встигаю. А, і взагалі вчора у мене було таке, знаєте, відчуття, що я хочу зупинитися, тому що в мене якась багатозадачність. І в мене весь час відчуття, що якщо я візьмусь за багато чогось, ні, не буде толку ніде. А я цього дуже боюся, тому що я звикла виконувати свою роботу дуже якісно, а для цього потрібно в своїй роботі, ж в занятті англійською з дітками, з дорослими, в цьому приділяти, цьому приділяти дуже багато часу, в цьому бути постійно. Але день не резиновий, і тут я хочу щось познімати, тут я хочу щось змонтувати, тут ще якийсь сторіс викласти в Інстаграм, а тут попереписуватися зі своїми учнями, запитати, що кому допомогти. А тут мені ще потрібно провести кучу уроків. А, ні, ще діти прийшли, і ще ж їм <laughs> вони їдять, п'ють і а, потребують моєї уваги як мами. Тому, справді, в мене було вчора таке відчуття, ніби щось я забагато на себе взяла.
Е, і я просто не успіваю все, я ніби там чуть-чуть роблю, там чуть-чуть роблю. Але коли ти трішечки робиш там, трішечки там, ну воно ж не доводиться до кінця, воно не так, як би ти хотів. Тому поки не знаю, як це буде далі. Е, сподіваюся, що я якось це все організую, все-таки тайм-менеджмент робить свої справи. Ну, ось так. Ще покажу, що тут мені Меланія залишила. Ну, ось, це дитина гралася зранку, в неї тут своя кімнатка. І зараз мені це все треба прибрати, поставити стільці ось на місце. Ось тут. І ще у мене набрана водичка. Я зараз буду готувати картоплю пюре на вечір дітям, бо коли вони приходять, вони не бажають чекати, доки мама ще закінчить уроки і буде щось, щось їм готувати. Тому якось ось так. І буду починати свій робочий день, тому що в мене на дев'ять тридцять уже а, заняття англійською з хлопчиком, потім буде невеличка перерва, і потім я працюю до дев'ятнадцятої тридцять. Готую рис собі, бо ще маю ще щось їсти. Дивлюсь фільм. І тут у мене водичка і картопелька, зараз буду чистити. Щось приготую. Мабуть, пюре, бо в мене є нагетси дітям і сосиски, тому якось. Я вже готуюсь працювати. Тут півгодини готувала різні завдання цікаві, слайди шукала своїм учням, щоб було не так нудно. Різні завданнячка ось такі. Ну, я не люблю, щоб уроки були скучними, нудними. Тут ще використовую Pinterest інколи, хороші сайти ось ці. Тому ось так наготувала, буду зараз працювати, тому побачимося пізніше. Доброго ранку, я повернулася із Аврори, зараз збираюсь на тренування йти, тому в спортивній формі. А зараз покажу, що купила. Нічого особливого, бо взагалі нічого. Я йшла за кульками, в результаті купила щось, щось не знаю що. І м, зараз вийму це все з рюкзачка, вам покажу і буду бігти на тренування, бо в мене через десять хвилин воно починається вже. Рюкзачок. Мій рюкзачок весь повний. Що в мене тут? Щас подивимося. Бо я хотіла зразу на тренування йти, але думаю, ні, забіжу на десять хвилин уже. О, це два, <laughs> два яблучка по стандарту. Коли я йду повз е, яблуню з магазину, то я там інколи беру їх. Ну, не падають, ніхто їх не збирає. Я взяла молоко, що в фору забігла. Купила пазл, я думаю, Мелані буде цікаво збирати. А, купила таке мильце, оце що квіточкою видавлюється. Також думаю, що їй буде дуже цікаво.
Вона у нас дівчинка-дівчинка, тому що купила ось такі ногтики. Ну, один раз якась, звісно, дурня, але ж це дітям, їм завжди щось таке цікаво. Не дуже розумні <laughs> покупки. І купила ще ось такий шампунь-кондиціонер, а, тому що в нас і шампунька закінчилась, і ну, спробуємо. Я не впевнена, що він буде дуже хороший, але а, спробуємо. Якщо буде поганий, то купимо якийсь інший. Ну, а, і ще змивку для нігтів стандартну. Не бачу різниці ніякої, тільки в ціні різниця. Ну, і все ще. За це я віддала там близько трьохсот гривень. Ну, якось так. І тут мій тренувальний асортимент. Зараз піду тренуватися. А вам гарного дня! Сижу, монтую відео і зрозуміла, що немає в мене кінцівочки тут наших вихідних. Сьогодні вже середа, коли я монтую. Але ви побачите, як ми провели минулі вихідні. Я сподіваюся побачити і ці, які будуть, тому що буде весело у нас. Ми будемо святкувати в суботу день народження Меланії. А за цей перегляд я вам щиро всім дякую і сподіваюсь, вам буде цікаво. Моя, моя вечеря. Це коротко, як я харчуюсь, коли нічого не вспіваю. Трохи овочів, сир, фрукти, це оладки декілька залишилось і зелений чайок в моїй улюбленій чашечці з Карпат. Вона така красива, глиняна і ручної роботи, дуже гарна. Зараз я повечеряю і потім мене чекає. Зараз покажу вам, що. Розбір продуктів, покупок. Тому якось ось так. Тут, ну, не знаю, що вам тут показати. Соуси чоловік купував, якийсь сир, якесь сало, ну це він їсть, я не їм. А, тут олія, все, звичайно, оливки дівчатка люблять у нас, какао. Тут яблучки, тут імбирь, макарони, грейпфрути. А, це більше побутові всякі штуки, типу губки, мила, спонжики і так далі. Ну, ось так, буду потім розбирати. Можливо, щось покажу вам, тому чекайте. Доки маю час, покажу, що купила. Купила діткам в садочок ось такий капризончик. Тут тінь падає трішки. І ось такі смаколики. Тут макарончики і ось такі желейки прикольні.
Зараз ми з Меланією будемо складати в кошик. Ну, не в кошик, а в кульочки кожному, і вона завтра діток пригостить. А тут є ще спеції, складаємо. Ще чоловік тут трошки закупився, зараз покажу трошки, що, що купила. А, тут борошно, а, дві <clears throat> пачки макарон, а, ковбаска така і така, фуршетна, і ще глобіна, ще якась мисливська. Це Єва в нас дуже любить <laughs> м'ясні слайси, тому їй беремо, вона в школу бере. Сосиски, родзинки, це інколи готую щось, томатна паста, заправка для борщу. Тут дуже багато різних спецій, навіть не буду перечислювати, які хочеш, різні, ми беремо різні. У мене все в кошику закінчилось, ви бачили, він пустий. Далі паштети, це чоловік їсть, какао дівчата п'ють, це олія. Далі у мене тут іде квасоля, дві баночки оливок, горошок і ще е, печінка тріски. Ось так, така закупочка вийшла невеличка. І тут у мене ще побутові, це губки, це палички, мило і ось ці спонжики. Зараз буду сюди складати свої спеції.
Всім привіт! І сьогодні ми збираємо подарунок для моєї сестри на день народження. Ось що ми їй купили.
You said never let me go. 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 It never worked out fine. I watched it fall away. It slipped right through my fingers as I heard you say. You said never let me go. You said never let me go. You said You said.
There's no time to be scared.
Ну, ось так в нас з Євою вийшло. Це результат нашої роботи. Вся краса тут. Да, Євусь? <laughs> Да.
Ага.
Ну, я думаю, Милані сподобається, да, Євочка?
Да. А тато, коли прийде, буде в шоці.
Отака краса. Да. Все запакувала, все склала і будемо йти спадки. Завтра Меланію будемо вітати. А, зараз ще торт покажу. Ще красивий у нас тортик є. Ось наш красивий тортик. Тут у нас маленька свічечка. Тут у нас привітання. Нам така дівчинка дуже гарно зробила. Ну, як завжди, конфетті, бантик. Ну, тут особливо не заглянути, але зранку ми покажемо. З такими невеличкими квіточками. Він так весь по тортику, такий блискучий, красивий. Вранці все покажу. І розкажу, чи смачно, чи ні.
Сижу, плачу. Знаєте, що саме образливе? А що час так швидко летить. Я дивлюся тільки на відео в Інстаграм було чотири, а сьогодні вже п'ять. Я навіть не зрозуміла, як рік пройшов. Чим так несправедливо, що ти маєш багато працювати, маєш якось робити так, щоб їх все було, але при цьому так втрачаєш багато щасливих моментів з цими маленькими гарненькими дітками. Насправді цей рік у мене був дуже складний. І насправді я більшість її моментів просто пропустила. І зараз, чесно кажу, мені так якось сумно, трошки образливо за це. Тому що я хочу кожного дня її бачити, її обіймати, насолоджуватись кожним кожним моментом.
І не пропустити нічого, не пропустити її слова, її якісь нові фрази. Тому що за старшою донькою я так мало пам'ятаю, тому що я кудись гналася. Постійно на неї ображалася, що вона плаче або сердиться. Що я так мало моментів ловила з її дитинства. І так боюся зараз пропустити всі ці моменти з-за роботи, із-за якихось турбот, проблем, із-за війни. Дуже боюся пропустити це в Милусічки. Тому що ось дивлюся Рілс, і їй чотири. А сьогодні монтую Рілс, і їй п'ять аж. А я ніби це робила ось тиждень тому, а не рік тому. Тому, звісно, це <laughs> сльози мами, яка дуже боїться пропустити моменти в своїй доньки. І я вам кожному раджу не гнатися ні за якими благами, а насолоджуватись життям зараз, насолоджуватись моментами зі своїми дітьми. Вони так швидко ростуть. Моїй старшій доньці вже одинадцять. А я не можу згадати багато таких моментів, які б мені відложилися в пам'яті з її дитинства. І я про це дуже-дуже шкодую. Не женіться ні за чим. Женіться за спогадами, насолоджуйтесь їми, проживайте їх. Неймовірні якісь ваші моменти з вашими дітками. Вони так швидко стають дорослими. А коли ви цей момент не проживаєте, не насолоджуєтесь їм, він просто випаровується із вашої пам'яті. І я собі зробила висновок, що не хочу ні за чим гнатися. Хочу бути з нею, обіймати її, обіймати старшу доньку. Бо я розумію, ще рік-два, і моя старша донька вже буде самостійною особистістю, яка не завжди до мене прийде, не завжди ляже мені на руку і не завжди скаже: мамочка, я так скучила за тобою. Любіть їх, цінуйте ці моменти, проживайте і насолоджуйтесь їми. Сьогодні моїй донечки день народження і в мене святкова вечеря. Я нарешті закінчила заняття. Це зараз пів на восьму вечора. Меланія на тренуванні на гімнастиці. Чоловік її повіз, вони там десь замовили суші, тому <laughs> їх буде традиційна вечеря святкова. Ми завжди так робимо, замовляємо суші, бо діти дуже люблять. А моя святкова вечеря виглядає ось так, тому що я не можу вже чекати. Я обідала о дванадцятій десь, мабуть.
І я дуже голодна. Ще півгодини чи сорок хвилин я точно їх не діждуся. Тому я буду їсти хлібчик з намазкою, такою сирною, з перцем червоним, чорним та білим. Дуже смачна. Далі огірочки, помідорчики, яєчня. У мене ніби сніданок більше, ніж вечеря, але це те, що я знайшла в холодильнику. І шматочок сиру. Ну, звісно, нікого в мене немає, хто б мені приготував би вечерю, поки я працювала, тому їм що знайшла. І тут у мене йогурт з кокосовою стружкою, нектарином і там трішки винограду. І п'ю чай. Ось такий апельсин розмарин. Ну, не скажу, що я в захваті від нього, але, ну, непоганий. Хто любить такі трав'яні, чуть-чуть, ніби з якоюсь сосною, тому що розмарин реально він такий, знаєте, смак, ніби сосни туди трішки накидали. І в такі гарні мої чашечки з Карпат, яку я привезла. Ну, якось так. Зараз швидко поїм, повечеряю і будемо святкувати. Уже діти будуть їсти суші, доїдати торти, які вранці не з'їли. Я впевнена, бо Меланія запитувала, сказала, що я оберігала її шматок торту. І е, будемо вітати Мілюсю нашу з її днем народження.